F V G, Fair Value Gap або зона імбалансу. Це ідея smart money, згідно якої і покупці, і продавці мають мати рівні можливості. Тобто на будь-якому відрізку ціни покупці мають мати можливість купити, а продавці мають мати можливість продати. Тому, якщо відбувається якийсь імпульсний рух вгору або вниз, то сто відсотків в більшості випадків ми маємо вернутись і дати хоча б якусь можливість іншій стороні прийняти участь в торгах. Поглянемо на прикладі, як це виглядає. У нас має бути якийсь величезний імпульс. Ми беремо найбільшу свічку, тобто найпаранормальнішу свічку з цього всього імпульсу, і від неї малюємо наступний прямокутник. Починаємо малювати його від тіні попередньої свічки перед імпульсом і закінчуємо його малювати перед тінню першої корекційної свічки. Тобто в даному випадку ось так. Тобто свічка до паранормальної свічки і свічка після паранормальної свічки. Тоді у нас виходить зона імбалансу. Що з цією зоною прекрасною робити? Оскільки ми знаємо, що ціна буде до неї вертатися, то якщо ми правильно ідентифікували тренд, наприклад, ми розуміємо, що у нас лонговий тренд, там що біток зараз буде розганятися, то ми будемо шукати угоду в лонг. Наступним чином. Розтягнули зону, розтягнули сітку Фібоначчі і дивимось на зони, які у нас є, від яких ми можемо взяти угоду. Зазвичай найкращий варіант – це дочекатись, поки ціна відкоригується на нуль цілих п'ять десятих по Фібоначчі, після чого відкривати угоду в продовження тренду зі стопом за початок зони імбалансу. Тобто в даному випадку ми б взяли і відкрили би угоду від нуль цілих п'ять десятих, стоп за зону імбалансу, тобто ось тут. Ну і потенціал ми би вже собі вибрали. В будь-якому випадку потенціал в цьому прикладі вийшов би хороший. Далі. Покажу ще пару прикладів, наприклад, уже в іншу сторону, коли у нас почався шортовий тренд. Чому у нас шортовий тренд почався? По-перше, це злам структури, про нього ми поговоримо в наступному уроці, тому обов'язково подивись це відео. А по-друге, у нас вийшов величезний об'єм, і це прям паранормальна свічка. Тому ми беремо від тіні попередньої свічки до тіні першої корекційної свічки, розтягуємо зону імбалансу, виходить у нас от така от жовта штучка, і від неї ми розтягуємо знову ж таки сітку Фібоначчі. Хто не розуміє, що це таке, це просто інструмент, завдяки якому можна прикинути відрізки, на яких і трейдерам буде цікаво торгувати. Ми його використовуємо просто, щоб зрозуміти, де п'ятдесят відсотків у нас знаходиться. В даному випадку ми навіть до п'ятдесяти відсотків не дістали, дістали до нуль цілих триста вісімдесят дві тисячних і після цього пішли внижче. В будь-якому випадку, навіть якщо б ми тут відкрили угоду, то правильно було б її відкрити. Якщо у нас в стратегії прописано відкривати від тридцять вісім відсотків. Ось тут відкриваємо шорт, стоп за зону імбалансу. Ну і Ставите собі профіт, де говорить ваша стратегія. Зазвичай варто зберігати правильне співвідношення ризику до прибутку для того, щоб у вас було хороше математичне очікування. Щоб коли один раз ви помиляєтесь, ви могли це наступного разу з легкістю перебити за рахунок того, що коли ви праві, то ви заробляєте там один до трьох або більше. Ще один приклад, теж зона імбалансу, теж свічка з хорошим величезним об'ємом. Малюємо від, в даному випадку, від тіла попередньої свічки перед нашою паранормальною свічкою. Закінчимо малювати від тіні першої корекційної свічки. Виходить у нас зона, тут, здається, теж до нуль п'ять ми не дістали, але все одно була хороша можливість від зони імбалансу відкривати угоду. В даному випадку ми теж дістали до нуль тридцять вісім. Після цього ціна виросла дуже-дуже сильно, тому тут можна було взяти просто неймовірну угоду. Яка ще є стратегія на рахунок зони імбалансу? Ми можемо брати ось ці от числа Fibonacci нуль тридцять вісім, нуль п'ять, нуль шістсот вісімнадцять і при досягненні кожного з цих чисел докидати трошки об'єму. Тобто, наприклад, одну третю об'єму ми кидаємо на тридцять вісім відсотків, одну третю об'єму ми кидаємо на нуль п'ять відсотків і одну третю об'єму ми можемо кинути ще на нуль шістсот вісімнадцять відсотків. Таким чином ми отримаємо хорошу збалансовану позицію, ми не ловимо емоційний тільт через те, що ми пропустили класну зону імбалансу. Ми все одно заходимо в угоду, ми все одно заробляємо на цьому гроші. Розставляти сітку і ловити, кидати частинки об'єму на корекції в двісті тридцять шість або в сімсот вісімдесят шість я вам не раджу, тому що дуже рідко ці зони стають зонами супротиву, від яких там відбувається продовження руху. Зазвичай, якщо відлетіли від двісті тридцять шість, то це неймовірно сильний тренд, і вам буде так вести раз на рік, <laughs> не частіше. А якщо це нуль сім вісім шість, то швидше всього ми неправильно зону імбалансу намалювали, неправильно зрозуміли ринок, і ціна в нашу сторону не піде. Якщо ще десь не зрозуміло, як цю зону імбалансу використовувати, то, будь ласка, дивись наступні уроки. Якщо всі уроки по цьому курсу подивишся і ти все одно не догнав, пиши в коментарях, я тобі дам відповідь, тому що моя ціль – це твій розвиток. А зараз наступне відео про структури. Переходь, дивись, давай далі вчитись.